Вітаю в ефірі. Програма «Лібретто». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ми підготували для вас найцікавіші фільми новорічно-різдвяної тематики, а також цікаві театральні вистави новорічно-різдвяного калейдоскопу. Адже свята це гарний період для того, щоб провести їх зі своїми рідними та близькими. Тож, без зайвих слів ми починаємо. В нашому огляді не буде звичної усім класики, такої як Самодома, Гаррі Поттер», міцний горішок чи як Грінч украв Різдво. Ці фільми ми, напевно, переглядаємо щороку в період свят. Хочеться поговорити та показати вам щось інше, не менш цікаве від новорічно-різдвяної класики. Перший фільм в нашій програмі дещо схожий на фільм «Самодома», Проте він наповнений українським колоритом і фольклором. Легкий різдвяний сімейний фільм українського виробництва пригоди Святого Миколая. Серед знайомих акторів і акторів... Орок Василь Вірастюк та Марія Єфросиніна сюжет розгортається навколо двох дітей, які хочуть врятувати справжнього святого Миколая і вивести на чисту воду злодія, який прикривається ім'ям українського святого. Всі ми любимо святкові історії. залишайся за старшу нашій сім'ї, габлик. Ця історія заснована на реальних подіях, бо саме тут у Карпатах живе святий Миколай. А, ось і Миколай <гналовища> Та життя не завжди таке красиве, як у Кассі. А 19. фільм, з якого починаються зимові свята. подарунки! <гналовки> Які подарунки рятуй. Не смій ображати мою сестру! На що? А що? І я! Святкова, злегка кримінальна. Сімейна комедія. Ту-ту-ту. драйв і світло. Можете залишити ваше повідомлення після звукового сигналу. Цієї зими. Далі в нас мультфільм від студії Піксар під назвою Душа. Новий рік, нові цілі. Цей мультфільм слугує натхненням для кожного з нас. Не марнуйте життя. Займайтеся тією справою, яка приносить вам задоволення. Проводьте більше часу з рідними. Адже життя це всього лиш мить, яка невпинно пролітає. А сюжет фільму нам розповість про людину, яка завжди мріяла стати відомим джазовим музикантом. І ось коли Джо, саме так звати головного героя, залишається лише в одному кроці від заповітної мрії, його життя обривається. Герой потрапляє у світ без тілесних душ, де усіляко намагається повернутися на землю. Він знайомиться з душею, яка не може знайти собі місця у цьому світі. Легкий мульт, який розповідає про далеко непрості, навіть десь фінансового. Філософські теми. Він не залишить вас байдужими і точно надихатиме вас на нові звитяги. хвилинку Де я взагалі? Як тебе звуть сонце? Я Джо. Я учитель музики. Коні Твій вихід. Цей день мав стати найкращим у житті. До вечора почнемо о сьомій. <тас> Клас! Що <тас> буде на світі Джо Карнер! <тас> Вдалося, я граю сьогодні. <тас> <тас> Кепсько, коли так раптово. <тас> Що? Господи, о, Боже, допоможіть! Я не помер! О, ні! Я не помер! Я що, у раю? Ні, це велике напередодні. Тут нові душі здобувають характер, інтереси та особливості, перш ніж потрапити на землю. No22. <плес> я не хочу на землю! Размири, я щас, ти... не хочу! <плес> <плес> Коротше, слухай, я вже все знаю про землю і вона мене не цікавить. Але ти позбавиш себе радощів життя, типу е, піци. Ніяк не пахне. І... Ніяк не смакує. Це усе тілом відчувають. Ані запаху, ані смаку… – ані дотику. Ясно? Усе я за свой. Це моє життя. Невже воно справді варте того, щоб помирати? Ти досі живий? Допоможеш повернутися. Ні за що! Це ж є! Чого ми чекаємо? Ні-ні, тільки потікаю? Дивно, що сталося? Щодня 151 тисяча душ іде у велике потому, і я всіх їх рахую. Та однієї бракує. Щороку ми бажаємо один одному щасливого різдва. Саме це привітання є назвою нашого наступного фільму. Історія крутиться навколо усім знайомої пісні Джорджа Майкла «Last Christmas». Одна з вигляду непримітна дівчина хоче стати відомою співачкою, але напередодні різдва пережила тяжку хворобу, і життя почало згасати. Жодного кар'єрного росту, відсутність пари, неулюблена робота, безліч інших проблем. Проте, як це не було банально, це життя кохання врятує світ, особливо на різдво чи новий рік. Вітання, я А ми Емілія Кларк. і Генрі Голдінг. Зараз ми на зйомках у цьому прекрасному парку, бо є новина. На вас чекає щось дуже особливе. Десь Так, Так, ось вам три чашки. Чаю це наш новий фільм щасливого різдва за участю цих чудових акторів. І Чайної феї. Це свіжий модний варіант романтичної комедії із замріяними вулицями Лондона в ролі декорації і піснями неперевершеного Джорджа Майкла. Хіба є щось краще? Немає зараз. Будуть ще інші люди у трейлері. Вам має сподобатись you gave it away. This year, Минулого різдва я сильно захворіла і ледь не вмерла. Я мало кому розказую, реагують дивно. але ти, по-моєму, не відреагуєш так. Мам! Oh, не подзвонила, не твітнула. Ага. Є я ж знаю, телефон. Що да складно ходим, подзвонити мені? Я переживаю за тебе. Так, е, як ви харчуєтесь? Їсть казна що тренуєтесь щодня? Ніколи алкоголь та накачується як той пірат. Винця Джена, привіт, це Я слухай, пусти переночувати. Це лише одна... Ей, ельф. Це моя помічниця на прізвисько ледерка, а не ельф, бо забуває на роботу. Так це я. А її друге ім'я ходяче непорозуміння, а не ельф. То заґаре. Що дивляєшся? Незвично бачити такого птаха у місті. О! Кажуть, це на щастя. Манала, я такі щастя. Ти марнуєш життя у тій дурній різдвяній крамниці. Так, але це тимчасово. Я не роблю кар'єру ельфа. Це етап мого суперплану стати відомою співачкою. A... Фантастика! A Фантастика! Даруйте! Ні-ні-ні. Oh, <laughs> це був жах. <laughs> Ти знову. Я Том. Ти йшов за мною? А ельфи завжди такі цинічні. Інакше не вижити. Часи зараз темні. То ходімо зі мною. А тобі не казали, що ти трохи схожий на серійного вбивця? Ні, а тих, що казали, більше ніхто не бачив. Класна прогулянка вийшла. Згодно. Ваш номер люкс, мадам. та да Те, що треба для насиченого статевого життя. Відколи ти повернулася, тобі неначе до всього байдуже. Я зламалась. Коли я хворіла, то наче втратила щось важливе. Раніше я могла співати, було стільки мрій, а тепер тільки боюся. Нічого, все нормально. <звук> Чому я завжди була тільки ти нам так пощастило, що ми живі. Хороший хлопець. Що далі? Як там удома? Пекло. Мама співала Колискову. Тільки ти про Колискову вмієш розказати так, ніби це якісь тортури. Спадки. Треба спадки. Для шанувальників хоррорів кінороби створили фентезійний фільм Крампус викрадач Різдва. Звичайна сім'я, яка зібралася в повному складі для святкування Різдва. Герої починають сваритися між собою. І один хлопчик, який вже зневірився в новорічному диві, накоїв чималих справ. Так з'явився він: Крампус, повна протилежність Святого Миколая. Комедія, яка поступово переростає у справжній фільм жахів. It's the the most wonderful time of the year and... Із Різдвом. Вітаю. Пригощайтеся. Салати в тазиках. Дуже смачно золотко. Трохи сухе. Ну, не знаю. У мене смачне. А у мене сухе. Хочете помінятися? The... Це різдво, різдво, різдво. Іди ти гуляй! Ах, ти ж! <пай>! With those і це називається різдво дванадцятеро людей без тепла і без світла. І без їжі. Тут повно недоїдків говарде. Сповом п'єте. Якось дуже дивно. Ні людей, ні машин. І скільки це ще триватиме? Ми чули щось на горищі. Що за чортівня? Святий Миколай цього року не прийде. Замість нього прийде темний старий дух. Це від копит. Лось, козел. Який це козел ходить на задніх ногах? Його ім'я Крампус. Він і його помічники приходять не роздавати, а забирати. Не доводиться. Тримайтеся одне за одного. Він ходить тінню за святим Миколаєм. Різдво ну що може статися на різдво. Різдво Христове та Новий рік період казок та віри у справжнє диво. Наступний фільм Хлопчик на ім'я Різдво змусить вас зануритися в атмосферу справжньої казки, повірити в Різдвяно-новорічне диво. Крім цього, фільм вирізняється доволі потужним акторським складом. Серед виконавців головних ролей ви зустрінете акторів Потеріани. Щодо сюжету, разом з впертим Оленем на ім'я Блідсен і вірним ручним мишеням. Хлопчик на ім'я Ніколас зустрічає долю в цій магічній, смішній і милій історії, яка доволі. You may find this hard to believe, but long ago nobody knew about Christmas. It started with a boy called Nicholas and a summons from the king. I'm asking you to go to the very edges of our kingdom and bring back a spark of magic to give us hope. I'm going to Elfelm to find the elves, Mika. To bring some new hopes to the world. Such a fool. Everyone knows. There is no such thing as elves. You ready, old friend? Born ready. You can talk. And I can fly as well. No, just kidding. No mice can fly. That would be absurd. It's a dangerous journey to Elfhelm. Under the moon. Past the sleeping giants. Up the pointy mountain. We'll get there. I know we will. Nicholas! Hold on, Mika! He's a human. Will he eat us? Where am I? There's nothing here. To see something. You must believe in it. Really believe. Help help. It's incredible. I'm gonna be honest, kid. I did not see this one working out for us. What is this? This is a Christmas party. It's Cake City! No idea what this Christmas thing is, but. Oh, I love it! is that i'm nicholas no humans can ever be brought here do not let him escape now we're doomed uh -huh. the king asked for hope could you make more lots more and we haven't much time and i haven't much cheese come on blitzen there's magic in you <laughs> Magic is real. Nicholas showed the world anything can happen. It's just one day a year. What shall we call it? Nicholas and Mika, the Talking Mouse Day. Any other ideas? Продовження першої частини вже десь культового мультфільму Крижане серце. Друга частина не відійшла від своїх канонів. Комедні персонажі, зимова казка та чудова історія. Цього разу героям належить розкрити таємницю своєї рідної країни. Впродовж цієї подорожі вони несподівано дізнаються правду про своїх батьків. Чудовий мультфільм для перегляду всією родиною. Мультфільми студії Дісней справді можуть подарувати справжнє новорічне диво. Далеко-далеко геть на північ від нас стояв собі зачарований ліс. Хочеш сказати, ти був там? Був То чарівна місцина. Але сталося лихо. Відтоді ліс нікого не впускає і не випускає. Та тут це фантастика. Що б я робила без тебе? Я завжди поряд. Ельза тебе останнім часом не дивує? Е, та Ельза, як Ельза. Я чую голос. Голос? Ти прощу. Усі доски! Мене розлітають! Королівство у небезпеці. Найся, хто кличе тебе. У них і відповіді шукають. Я йду з тобою, Анна. забудь. Так, я здолала північні гори, вижила стрижаним серцем і врятувала тебе від мого кавалера. Словом, я йду з тобою. Цілком природно. Де це? <різь> Як ви увійшли до лісу? Туман виступився. Не може бути. Де ви навчилися чаріо? Аж не лізь у полум'я! Чари затягують. Без тебе вона може не встояти проти міру. Захистити Арендель за всяку ціну! Я вірю в тебе, Ельза. Вірю в тебе усім серцем. Танічко, нас тепер регулярно наражатимуть на смертельну небезпеку. А зараз справді культовий мульт льодовиковий період. Творці цієї картини нас щоразу дивують новими витівками головних героїв і цікавими пригодами. В п'ятій частині, яка, чесно кажучи, є менш популярною за попередні чотири. Автори намагатимуться нам дати відповідь на питання: а як виник наш сучасний світ? З давніх давен нам не дає спокою загадка створення світу. То був ретельно продуманий план, чи щось набагато набагато дурніше? Ганяємо їх бліх і в водорості в очах спаруємося на все життя Я йду від тебе. Чого? І щоб ти знав, на аватарці ти набагато кращий. Я хочу щирого кохання. Хіба це так багато? Глянь, то зірки падають! О, о, Загадає зустріти своє кохання. Сідове бажання нас вбиває! Метеоритний дощ! Метеор? І дощ! Оу! Привіт, Сауці! Що ти тут робиш? Це ще квіточки. На нас летить! Матуся всіх астероїдів! Ми йдемо на місце зіткнення шукати підказки, як його зупинити! Хто зі мною? Крешта Едді завжди готові! Готові! <реш> От, блін! Ми такі крутечки! А це може бути! Я когда! -на -на -на. <звучит> Ви вгамуєтесь? <звучит> Мені, Элли, Си Дієго, Бак, Іскра. Подуріли! Кайф! Сікаймо! Усі в мачеру! Вийти, бабцю! Не підгай мене! Мене близько повітря тише було! Фуці. Бабцю! Не сте сніданок! Ледовиковый период. Курс на зіткнення. Здається, встухает. Точно. Впят Тепер Теперь точно все. Далі в нас театральні вистави новорічно-різдвяного калейдоскопу. Ми підібрали дві вистави: перша для дітей, друга для дорослих. Адже кожен похід до театру пробуджує нові емоції і змушує замислитися над речами, які не помітиш одразу. Тож, перша вистава від Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Це музична казка для дітей, чарівний черевичок Попелюшки». Деталі у наступному сюжеті. Колектив театру Шевченка створив для дітей музичну казку за творами братів Грім Чарівний черевичок Пополюшки». Інстанізація директорки художнього керівника заслуженої артистки України Оксани Петровської. Це вистава новорічно-різдвяного циклу, адже події вистави розгортаються напередодні Нового року та Різдва Христового. Сьогоднішня казка вона є дуже особливою для нас. Це доволі цікава, незвична казка, тому що ми дозволили собі поекспериментувати, що було б, якби попелюшка була українкою і якби всі ці відомі дії відбувалися в Україні. Я впевнена, буде цікаво, тому що дуже багато музикальних номерів у нас є екран величезний на всю сцену. Також це дуже такий цікавий творчий хід. Казковою атмосферою різдва. Дуже яскраві костюми, жива музика у виконанні естрадно-симфонічного оркестру. Нашого це дуже така щемка, казкова історія, і вона цікава, як дітям, так і дорослим. Обов'язково приходьте. Тут буде прекрасне таке от дійство тербедійде. Театр відшукує в українській світовій і фольклористиці, і драматургії. І прозі отакі от блискітки національного високого художнього гатунку творів, щоб можна їх інсценізувати на цій сцені. На виставу завітало багато дітей разом з батьками. Кожен глядач залишився у захваті від музичної казки. Кожен знайшов для себе щось своє. Я сьогодні приїхала своєю донькою на виставу новорічну, щоб дитина трішечки побачила світ під іншим кутом. Настрій святковий, хочеться жити, хочеться, щоб сказніше була перемога. Те, що нас багато багато дітей, і хочеться, щоб вони бачили цей світ у гарних фарбах. Одяг це на першому місці він саме гарний У нас у нас українські гарні дівчата. Хлопці. Взагалі у нас Україна дуже гарна і хочеться в ній жити, жити в мирі, в радості. Я хочу побачити дуже фані почуття. Хочеться відчути такий зімній вайб, хочеться такого яскравого праздника. Дуже мені подобається ходити у театрі це дуже яскраво та дуже вражаюче. Подобається гра акторів та враження. Друга вистава також від колективу Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. За мотивами творів Миколи Гоголя, вечори на хуторі поблизу Диканьки. Це одна з основних вистав української класики новорічно-різдвяного циклу. Тож дивимося. Одвічні народні традиції, яскраво втілені на сцені характери українців, почуття гумору, притаманне нашому незламному народу, потяг до прекрасного, віра в чудеса напередодні різдва. Все, що так майстерно описував Микола Гоголь, за допомогою яскравих художніх образів, талановитої акторської гри, майстерності режисерів, втілили у спектаклі вечори на хуторі поблизу диканьки на сцені колектив театру імені Шевченка. Глядач щиро співпереживає акторам. Захоплюється українськими народними піснями і танцями, фольклором і колоритом, яскравими костюмами, історією щирого кохання, музикою у виконанні оркестру. Цій історії глядач може зустріти вже доволі знайомих персонажів, не дивлячись на те, що образ чорта вже по-народному це дуже поганий. Такий образ він взагалі не добрий, Але тут він виведений у виставі він добрий. Він каже: я був колишній ангел, хоча вигнаний. <з> землі слово таке противне вигнаний, і він робить добрі справи, робить справи для вакули, щоб він женився на своїй коханій, і цим він допомагає йому потрапити у Петербург. Який ми не дуже любимо вже, от. і достає черевички для своєї коханої дівчини, але це за допомогою мене. Взагалі, вистава дуже музична, красиве оформлення 3D. Вона завжди в нашому театрі йде з великим успіхом. Центральна лінія сюжету постає навколо кохання Коваля Вакули до гарної і примхливої дівчини Оксани. Вистава сповнена різноманітними персонажами, які мають характерні риси. В кожного вони свої. На ті часи було дуже не те, що популярно. А на жаль, ми просто були в таких запропонованих обставинах, що здебільшого усі батюшки були завезені до нас від нашого східного сусіда. Тому, в принципі, і цей герой, мій персонаж, розмовляє в цій виставі суржиком. Єдиний герой, який які ці розмовляє з суржиком, тому що це, як кажуть, засланий козачок. Здебільшого Здебільшості церкви вони керувалися так званими сплячими агентами, які біблію знали так поміж сторінок, десь два-три слова. Це доволі прагматичні люди були. Мій дяк безпосередньо теж такий самий. В ньому немає нічого святого, тому що я думаю, якби людина була близька до віри, то вона б не прибігала до Солохи, а мій дяк бігає до Солохи дуже частенько. Тому це таке моральне падіння царського духовенства. Вечори на хуторі поблизу диканьки не виходять з репертуару театру вже близько п'яти років. Вистава користується великою популярністю серед глядачів. Це моя найулюбніша картина. Дивлюся її дуже багато і дуже часто протягом року, і коли побачила афішу, що буде ця вистава, одразу захотілося відчути ці емоції наживо, тому що це наша українська душа, це щось близьке і рідне, тому що моє коріння з Полтавщини». Це і одяг, і вбрання, і мова, але для мене, напевно, це харизма. Найголовніше, що є у українців. Я би хотіла порівняти, наскільки це буде по-іншому, ніж фільм, як я дивилася. Ну, Тобто це все ж таки буде ін інтерпретація інша, і я очікую щось нове побачити. Вечори на хуторі поблизу Диканьки це перша вистава з новорічно-різдвяного калейдоскопу. Завітайте і обов'язково отримаєте новорічний настрій. А що подобається вам, шановні телеглядачі? Власні думки ви можете залишити у коментарях під цим відео на YouTube та Фейсбук. На цьому програма «Лібретто» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Ці новорічно-різдвяні свята ми зустрічаємо в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тож обов'язково привітайте та підтримайте тих хлопців і дівчат, які зараз там, на фронті, цілодобово захищають наш спокій. Завдяки кому ми можемо зустрічати ці свята разом зі своїми рідними та близькими. Тож підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі Д1. Слава Україні!